Прошу сідати. Що скажу? У нас в залі судового засідання зараз заявник. Ви вільні слухачі?
Да.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер 2 Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, повідомте, будь ласка, про явку учасників провадження.
В судове засідання з'явився заявник Щербина, Бородянського відділу, прокурор Бородянського відділу Бучанської окружної прокуратури та начальник ВП номер 2 Бучанського районного управління поліції в судове засідання не з'явились. Фіксування судового засідання проводиться за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку.
Дякую. Оголошується склад суду. Судовий розгляд скарги проводиться Бородянським районним судом Київської області у складі слідчого судді Герасименка за участі секретаря судового засідання Кригер, заявника Щербини. Роз'яснюється право заявлення відводу складу суду секретарю судового засідання. Чи будуть заявлені кому-небудь відводи?
Відводи відсутні, ваша честь.
Добре. Скажіть, ви пам'ятку про ваші права та обов'язки отримали?
Так, підписав, отримав.
Вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, зрозуміло.
Добре, сідайте. У нас сьогоднішнє судове засідання не з'явилися начальник відділення поліції номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області і прокурор. Також судом витребовувалась інформація про наслідки розгляду заяви вашої від 11 липня 2025 року. Проте станом на зараз така інформація не надана. Ухвала про відкриття провадження у справі була винесена 16 липня, тобто позавчора. Скажіть, яка ваша думка щодо можливості розгляду справи за відсутності осіб, які не з'явилися у сьогоднішнє судове засідання, і враховуючи те, що станом на зараз, враховуючи скорочені строки, не надано таку інформацію?
Ваша честь, я вважаю, що вже і так пройшло більше 7 діб з моменту виявлення цього правопорушення, і будь-яке затягування по цій справі це додатково надає можливості уникнути цього правопорушення, що воно переходить в стадію довготривалого. Тому я вважаю, що за потрібне, що розглянути без присутності відповідних посадових осіб.
Добре, сідайте.
Дякую.
Заслухавши думку заявника, суд на місці ухвалив відкласти розгляд скарги у зв'язку із відсутністю у суду інформації про наслідки розгляду заяви Щербини від 11 липня 2025 року, враховуючи те, що дійсно дуже маленькі строки і, можливо, орган досудового розслідування об'єктивно не зміг відреагувати на вказану ухвалу, оскільки ухвала була винесена лише позавчора. Тому, враховуючи ці обставини, все ж таки відкладається розгляд справи. Зараз узгодимо дату.
Ваша честь, я не можу зрозуміти, чому ми відкладаємо, тому що я ж заявив зовсім про протилежне.
Я вже пояснила.
Ваша честь, я не можу зрозуміти, чому ми відкладаємо, тому що я ж заявив зовсім про протилежне.
Я вже пояснила. Так. Якщо це буде 21 липня на 13 годину 45 хвилин.
Та без проблем.
Влаштовує?
Да.
Тоді відкладається розгляд справи до 21 липня 2025 року до 13 години 45 хвилин. Повторно направити ухвалу, витребувати інформацію про наслідки розгляду заяви Щербини від 11 липня 2025 року. Судове засідання оголошується закінченим.
То тут... Я би хотів вже тоді, якщо нам перенести, тоді і викликати тоді сторони, щоб вже бути повністю об'єктивними, раз така ситуація. Короче, суддя подарила ще 3 дня оцим от, як його,
Там в розетку включено.
рейдерам, щоб ще 3 дня пополивали свою кукурузу. Отакий от Бородянський суд.
Зараз почекаєте раз.
Да. Угу. Короче, ну що, оце мафія називається. Даже суддя заангажована, представляєте? Я їй кажу, що давайте розглядати, тому що і так уже багато часу пройшло з моменту виявлення правопорушення, і так вже затягнули на тиждень. Доба на відкриття кримінального провадження минула, ніхто нічого не відкрив ще в минулу суботу. Окрім того, призначення розгляду судової скарги має бути, ну, 3 доби по закону, по КПК. Пройшло 7 діб. Кажу, давайте розглядати, пофіг. Вона така, наче не чує, що я їй сказав. Така, ні, ну да, дійсно, мало часу минуло. В смислі, я ж прозрел, якщо чесно. Я просто, блін, офігел. Ну, тоді треба буде перенести, тому що мало часу минуло. Що мало часу? Вони за забором від вас. Отут от шпаківня за забором. Це мало часу було у Сімороза чи в кого там, прокурора, в Сімороза, цього начальника шпаківні, да, якого призначили вищестоящі за І за певних обставин, скажімо так, вони не дуже радісні, але менше з тим, це посадова особа. Що це за лояльність така до злочинів, які відбуваються в Бородянській ОТГ? Ви всі тут пов'язані, блін, всі поголовно. Ну, в мене більше іншого висновку немає. Ну нічого страшного, почекаємо ще 3 дні. Хай рейдери Канапацькі ще трошки пополивають свою кукурузу з цими пестицидами. Ми все одно доб'ємося правди, разом сила.